Доброго дня!
Добро.
Добрий день.
Ви батьки нашої Єлизавети, яка навчається в нас в першому класі, яка відвідувала наш дитячий садок Montessori. Чи можете ви сказати свої відчуття від наших закладів?
Можна я?
Ну, можна.
Я, я вражена тим, наскільки, пішовши в середовище Montessori, Єлизавета змінилась. Вона стала дуже такою дорослою, і от в мене відчуття, що вона ніби доросла не на свій вік, вона самостійна, вона приймає рішення, вона знає, що вона хоче, вона допомагає багато, вона там радить, вона бере участь в житті повсякденному разом з нами, і мені це дуже подобається. І це нас, мабуть, навчило в Montessori.
Я б додав ще те, що середовище Montessori підтримує її жагу до знань і задовольняє її жагу до знань, тому що їй багато цікаво, багато хочеться спробувати, і тут в неї багато можливостей це проявити і задовольнити.
А як вам школа наша Montessori?
Мені перше, коли ми прийшли в садок, нас зустрів пан Олег. І для мене це було відкриттям, що юний хлопець може бути вихователем. І ми обирали, насправді, над ін... ну, тобто ми дивилися інші садочки і обирали. І Єлизавета така сказала, я хочу туди, бо вона побачила, як пан Олег їй все пояснював. І тут дуже відкриті педагоги, тобто вони завжди зустрічають дітей з посмішкою, вони завжди допомагають. Тобто я от бачу, коли Єлизавета приходить, вона для неї педагог – це хтось, хто їй допомагає і радить, а не хтось, хто заставляє, чи хтось, хто там примушує, чи хтось, хто є авторитетом і по-іншому не можна. Тобто це друг швидше. І це...
А ви в школі не розчарувалися, коли Єлизавета поступила в ліцей?
Е, ні, не розчарувалася. Нам, як батькам, е, бо було страшно, бо, ну, бо, бо дитина виросла, і нам було важко її відпустити <laughs> насправді, але, але ми дуже задоволені тим, що вона тут.
Порадили б ви іншим батькам
Так,
Так,
віддавати своїх дітей сюди?
звісно.
однозначно. За нашою порадою вже тут є діти.
Дуже дякую, дуже вам дякую.
<laughs>